Автомеханік Валентин зламав хребет і ледь не втратив улюблену справу. Натомість він почав встановлювати в авто ручне керування, аби люди на кріслах колісних могли отримати водійські права. Валентин Шабунін марив автомобілями ще з дитинства. З віком іграшкові машинки замінив на справжні й пішов працювати слюсарем і водієм. Та у квітні дві тисячі сьомого року ледь не втратив не лише улюблену справу, а й життя. Чоловік їхав за кермом під час туману та мокрого снігу. Він не впорався з керуванням, злетів з дороги і зламав хребет.
Бо казали, мабуть, ти вже в автомобіль не сядеш, але я сказав, що з автомобілем родився, мабуть, я з ним і закінчу свої дні життя. Бо по професії я інженер-механік.
Після Д Т П чоловік змушений був пересуватися на кріслі колісному. Звичайне авто водити не міг, тому колега подарував йому запорожця на ручному керуванні. Валентин хотів його відремонтувати, але місцеві С Т О відмовляли. Тож чоловіку довелося лагодити авто самотужки. Після цього й з'явилася ідея створити власну автомайстерню.
Зрозумів, що це можна робити самому, тільки от якщо є підйомник отакий, о, що машину підняв на уровень своїх очей, ти під'їхав і можеш ним справно керувати і управляти, і ремонтувати.
Відкрити автоклуб у дві тисячі чотирнадцятому році допомогла місцева влада, надала приміщення, інструменти і підйомник. Освітлення та ремонт Валентин зробив власними силами. А згодом знайшов автомеханіків і почав приймати перші замовлення. Вони не лише встановлювали ручне керування, а й самостійно його виготовляли. За десять років майстри переобладнали сотні автівок. Машини на ремонт привозили з усієї України. А одну в майстерні навіть зробили на замовлення водійці зі Штатів.
Дітище, яке ми робимо. Це на коробку автомат рычажок, на себе газуємо, вперед тормозимо. І все, і керуємо, управляємо автомобілем.
З початком повномасштабного вторгнення роботи в майстерні стало ще більше. Адже зараз чоловік ремонтує також автівки для Зе Ес У. Грошей з військових не бере, вони платять тільки за автозапчастини.
Багато воїнів, які травмувалися і вже не можуть вести службу, скажімо, в Збройних силах, але не маючи посвідчення водія, теж би хотілося б їздити, то при академіях внутрішніх справ Харківська, Київська, Львівська, в них є автошколи, але не було автомобілів. То ми зараз тим трьом академіям переробляли автомобілі навчальні на ручне керування. Чернівці автошкола там є, переробляли ручне, в Луцьку.
Валентин не планує зупинятися лише на ремонті автівок. Мріє, аби люди на кріслах колісних могли вільно та комфортно переміщатися на авто.
При нашій перемозі ми ще створимо при автоклубі нашу автошколу, де ми будемо теж і навчати людей, і відразу їм переробляти автомобілі.
Як буде зручно кожному людині керувати, бо це, скажімо, як взуття. Взув, якщо воно тобі муляє чи незручно, то ти не зможеш в ньому не ходити нічого. Так само автомобіль керуючий мусить бути тобі зручний для керування, щоб ти собі сидів, себе чувствував комфортно в ньому.